Всіх вітаю! Дивимося серпень у політичному і воєнному плані для України. Яким буде серпень? Серпень у нас знову будемо стояти перед прийняттям якогось важливого рішення. Будемо намагатися вирішувати якусь тупікову ситуацію. Будемо намагатися стабілізувати ситуацію в Україні. Але серпень, також як і липень, буде сповнений брудними, підкилимними, брехливими якимись діями. Знаєте, десь будемо швидше всього відступати. А ще тут швидше всього ні. Я вам скажу так, люди будуть виїжджати. Люди будуть виїжджати з України. Буде реалізовуватись почнеться якийсь процес. Процес пов'язаний з реалізацією певних законів. Певних законів. Треба буде, <clears throat> знаєте, як скажу, <clears throat> деякі закони в Україні, вони не дають щось виконувати, щось обмежують, заводять в якийсь тупік. Тому треба швидше всього, що змінити ці закони для того, щоб передивитися, ну, їх передивитися і від них піти, для того, щоб піти від якоїсь реалізації. Цей закон треба змінити. Змінити закон. Так, далі дивимося. Дипломатія. Буде у нас дипломатія, але дипломатія сповнена, як я вже сказала, якихось нечесних дій. Плани на майбутнє. І так, дивіться, люди будуть виїжджати. Це не відступ з території, це люди будуть виїжджати із території України. Швидше всього. Ну, можливо, рух, може, хтось приїде, але швидше всього, що більша половина буде все-таки виїжджати. Далі почнеться якийсь рух у військових.
Для військових. І швидше всього, що цей закон, який тормозить щось, який не дає щось, да? Його треба передивитися і змінити для військових. Тобто будуть піднімати якесь питання у законодавстві. Бачите, тут для розширення територій. Цей закон заважає військовим, а можливо, я вам ще скажу так, приймуть закон, який не дозволятиме, навпаки, не дозволятиме рух військовим для військових. Будемо шукати вихід дипломатично, будемо шукати вихід з ситуації, але треба бути досить обережним, тому що закладені досить неприємні будуть моменти у цю дипломатію. Розумієте, там буде критися якась брехня. Я весь час, коли випадає дипломатія, вона весь час випадає з хитрістю, карта хитрості, карта луни, тобто обману і так далі. Але шукати вихід з ситуації ми будемо продовжувати саме дипломатичним шляхом. Так, і ось тут для військових. Тут зрозуміло, що будуть люди виїжджати. Ну, дехто, можливо, буде і повертатися, але молоді люди, молоді до 18 років, я думаю, що будуть вивозити молодих хлопців до 18 років за кордон. Посилють, тому що незрозуміла ситуація, досить незрозуміла ситуація буде ще в Україні. Є великі бажання, якісь прийдуть. Бачите, закон, який буде зупиняти військових. От реалізація, розумієте, закон, який чи навпаки зупинить, чи навпаки, як сказати, дозволить щось робити. Да? Але закон буде стосуватися саме військових. Офіційно буде якась заява стосовно цього. Ну, шукаємо, звичайно, шукаємо ресурси. Посилено шукаємо ресурси для виходу з ситуації. Ви знаєте, мені незрозуміла ситуація із військовими. З перемовинами зрозуміло. І з тим, що люди будуть виїжджати, це зрозуміло. А ось військові щось пов'язане тут із законом. Щось треба передивитися, якась тупікова ситуація. Чи створити ситуацію, чи вона створилася, тепер треба реалізувати її, переглянути. Швидше всього, що створилася якась тупікова ситуація в законодавстві, да? Тому треба реалізувати Ну, перегляд <clears throat> певних законів, які тормозять розвиток військових, зупиняють їх. А нам треба, ой, а нам треба що? А нам треба розширювати кордони. Розширювати кордони. Можливо, ось саме такий варіант буде. <clears throat> Ну, я допускаю ще і момент який, що буде посилено закони, які, можливо, не дозволятимуть, зупинятимуть навпаки військових, зупинятимуть, да, не даватимуть розширювати кордони. Тут досить якось так неоднозначно, двояко сказали карти. Реалізація буде. Давайте так, я ось що буде, я ці дві карти ось візьму, що буде, яка буде готуватися зміна. Так, колесо фортуни — це зміна, це військові. От які будуть зміни у нас для військових? Що зміниться для військових саме? Бо я так і не змогла. Тут карта можна так трактувати, можна і по-іншому. Давайте з вами уточнимо, що саме буде стосуватися військових. Що саме буде стосуватися військових? Якась реалізація. Що саме? Що саме буде для військових? Реалізація цього закону приведе до повного розчарування для військових. Розчарування стосовно перемоги. Ви знаєте, швидше всього, що буде щось обмежено для військових. Я таки думаю, обмеження. Ось тут, бачите, ці підкилимні ігри, оця по луні, перемога по луні, перемога по луні, яка приведе до повного розчарування. Отже, будуть пропихати якісь зміни навіть на законодавчому рівні, що будуть, дивіться, це приведе до повної катастрофи. Перемога, ви розумієте, перемога, і ось перемога, це, ну, колісниця — це теж перемога в якійсь мірі, переможний прорив, да, перемога, реалізація. Тут повне буде розчарування, повний крах, тут буде брехня, брехня, аж дві витягла, що? І це все ідея нашого імператора. Це буде виходити, ці зміни, вони будуть виходити від імператора, але для військових це повний крах і розчарування. Щось дивне діється, Господи, на цій землі.
Що ще? Ось такі плани. Плани будуть зруйновані. Плани будуть зруйновані, розумієте? Якийсь на законодавчому рівні якийсь буде прийнятий закон. Можливо, указ, можливо, наказ, план, який обнуляє все, який розверне всю ситуацію по-іншому. І над цим досить рутинно працюють. Над цим досить рутинно працюють. Що саме? Поразка. Поразка. Тут що? Ми працюємо над тим, ми не хочемо рухати. Ви розумієте, те, що ми працюємо, да, ось оця ось робота, оця ідея, вона спрямована на те, щоб ось те, що маємо, те і маємо. Ми не хочемо, це карта консервативна, ми працюємо, але тільки на те, щоб утримати те, що ми зараз маємо. Розумієте? Швидше всього, що буде надано наказ зупинятися. Зупинятися, не розширювати свої кордони. Це буде велике розчарування, це буде крах, це крах планів, і це буде поразка. Ви знаєте, таке готується, таке щось готується, я вам скажу. Ну, давайте ще ось три карти отак. Це домовленості. Розумієте, це буде кінець, це буде крах. До чогось щось готується, якесь підґрунтя до того, щоб все зупинити, щоб зупинити все і це видавати як перемогу. Ми врятовуємо, ми рятуємо те, що ми маємо, але ми більше не маємо права рухатися і розширяти свої кордони. Дуже погані карти випали для військових і ну, війни військових, да, реалізація, яка відбудеться. Дуже і дуже погані карти, я вам скажу. Готується щось не досить добре. Ну, хто мене уважно слухав, той мене почув і зрозумів. Отже, готується щось до переговорного процесу, і для цього ми повинні виконати ряд умов. Ми повинні на законодавчому рівні щось та закріпити, яке буде обмежувати військових. Ось так, буде обмежувати повністю нашу перемогу.
Але з цим буде покінчено. Домовленості в них вкладені, в ці домовленості вкладені великі кошти, але буде покінчено. Давайте будемо подивимося, з чим покінчено. Що готують, це все зрозуміло. Все це зрозуміло, і це буде посилюватися. З чим буде покінчено? Там домовленості. З результатами по домовленостях буде покінчено. Так, я дослівно прочитаю. З домовленостями і з результатом, гарним результатом по домовленостях буде покінчено. З чим буде покінчено? Не видно карту. З чим буде покінчено? Давайте подивимося. Бажання, Україна. Покінчено і з перемогою України. От так от. Цими домовленостями готують, скажу так, покінчити із перемогою. Це тачанка — це перемога. Колісниця — це перемога. Є велике бажання покінчити в Україні з перемогою. Все, точніше не скажу. Ось військові будуть зупинятися і змінити ситуацію військовим шляхом не можна буде, тому що вони будуть зупинені. Все зрозуміло. Катастрофа. Поступово буде катастрофа. І це домовленості. До такого вибору нас штовхають, я вам скажу так. Ось до такого вибору. І цей закон, цей наказ, цей закон, я не знаю, цей документ. Юстиція — це документ якийсь, це рішення, це справедливе рішення хочуть таке прийняти, якийсь закон, указ і так далі. І ось він готується для військових, готується, його хочуть запустити, його хочуть по колесу фортуни його хочуть реалізувати. Ось така ситуація, шановні. Ну, давайте подивимося ще. <clears throat> Так, запитаємо, чи вийде реалізувати те, що задумали. Ой, ой-ой-ой. Працюють дуже, дуже, дуже активно над цим працюють, бачите? Дуже, дуже активно над цим працюють. Чи вийде те, що задумали? Чи вийде те, що задумали? Чи вийде те, що задумали? Майбутні плани, надії. Ці плани, надії будуть зруйновані. Слава тобі, Боже. Ці плани і надії будуть зруйновані. І що у нас в основі колоди? У нас шанс. Є всі шанси себе відстояти. Є всі шанси себе відстояти. Далі чекає трансформація. Трансформація агентури. Да?
Трансформація і реалізація зупинки. Так, ну, я думаю, далі ми вже не будемо. Ми і так досить, досить багато що з вами розкопали. Як це все буде програватися, будемо з вами спостерігати. Як це все буде. Але цей місяць буде дуже складний, тому що намагатимуться по луні продвинути план капітуляції України. Ось так я б сказала, якщо коротко, лаконічно, то це план капітуляції. Але плани на майбутнє будуть зруйновані. Я на питання, чи вдасться, я думаю, ні. Тому що плани на майбутнє їхні будуть зруйновані. Як і хто їх зруйнує, то вже інше питання. То вже інше питання. Можливо, ми з вами на це питання подивимося, хто буде це все руйнувати. Хто не дасть, не допустить капітуляції і здачі України. Але дивіться, буде робитися упор на те, що нам необхідно відмовитися, капітулювати, відмовитися, сісти, підписати документи для того, щоб наголос буде стояти, для того, щоб зберегти те, що ми маємо, щоб зберегти те, що маємо. Але це питання, давайте подивимося це питання, <clears throat> коли згадаємо Грозний. Підписали, зупинились, і що? І наступна чеченська війна, в якій Грозний був стертий з лиця землі. Ну, як буде далі розвиватися ситуація, будемо з вами разом і спостерігати. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.